Інна, що робити, якщо переїла?
Ага, дивися, що головне? Головне не сварити себе, тому що це час від часу трапляється з усіма, навіть зі спеціалістами зі здорового харчування. А друге, найважливіше, варто проаналізувати, що відбулося, чому так сталося, що до цього призвело. Можливо, це був голодний зрив, тобто протягом певного часу, протягом дня або кількох днів ти не доїдала і, відповідно, зірвалася, переїла. Або, можливо, ти певний час забороняла, або довгий час забороняла собі їсти якийсь продукт, який дуже подобається, і переїла саме ним, тобто зірвалася на нього. А можливо, ця ситуація допоможе тобі підсвітити іншу незакриту потребу, яка до голоду і до їжі взагалі ніякого відношення не має. Отут варто себе перепитати, а чого насправді хотілося? Адже їжа – це не просто про насичення, це ще й про задоволення і про заспокоєння. Можливо, обставини, які в цьому випадку привели до переїдання, до епізоду переїдання, трапляються вже не вперше. І тоді точно варто подумати, а чим іще, крім їжі, в цій ситуації ти можеш собі допомогти. А детальніше про зриви, їхні види, причини і профілактику ми говоримо в подкасті. Лишу сьогодні в сторіс посилання на нього. Якщо ж ви бачите це відео пізніше, то ви зможете його знайти в закріпленому повідомленні в телеграм-каналі. Ви що ж там? Якщо ще ні, то дуже раджу.